Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». В етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року на Рівненщині підтверджено тисяча вісімсот випадків захворювання раку шийки матки у жінок. У дві тисячі двадцять третьому році цю недугу виявили вперше у дев'яноста двох жінок. Наймолодшій пацієнтці двадцять один рік. З метою профілактики раку існує вакцинація від вірусу папіломи людини. Цей вірус викликає новоутворення і провокує розвиток раку шийки матки. Коли найкраще вакцинуватися від В П Л, скільки доз вакцини потрібно і де можна щепитися, про це і не тільки сьогодні спілкуємося із лікарем-акушером-гінекологом, керівницею Рівненського обласного центру планування сім'ї та репродукції людини Маргаритою Цілінською. Пані Маргарито, доброго вечора.
Доброго вечора.
Розпочати нашу розмову хотілося б з пояснення. Розкажіть, будь ласка, що ж таке вірус папіломи людини?
Вірус папіломи людини – це велика група, яка включає більше ста видів вірусу, і е, не всі вони онкогенні. Е, є віруси, які можуть вражати шкіру, е, і вони не приводять ні до яких злоякісних хвороб. Але е, є і низькоонкогенні та високоонкогенні типи вірусів, які вражають саме е, урогенітальний тракт. І цей вірус папіломи людини посідає перше місце серед інфекцій, що передаються статевим шляхом. Високоонкогенні типи вірусів найбільш, скажімо так, патогенні, це шістнадцятий-вісімнадцятий тип, є причиною сімдесят відсотків, у сімдесяти відсотках є причиною виникнення раку шийки матки. Також можуть вражати пряму кишку, також можуть давати рак статевого члену та рак гортані, якщо є оральний секс.
Як я зрозумів, видів цієї інфекції досить багато. Скільки їх взагалі?
Видів є більше ста типів, але вісімдесят відносяться до низькоонкогенних типів та високоонкогенних типів. Низькоонкогенні приводять до виявлення, до утворення бородавок або папілом, а високоонкогенні можуть приводити до раку.
Як взагалі вірус потрапляє в організм людини?
Лише статевим шляхом.
По-іншому, тільки цей, так?
Так, або якщо є оральний секс.
Чому та як активізується вірус папіломи людини?
Вірус папіломи людини вбудовується в Д Н К клітини епітелію сечостатевої сфери і може там бути все життя. І в такому випадку е, така людина буде просто носієм, інфікована вірусом, але без ніяких проявів. Це називається носійство. В більшості випадків це в молодих людей носійство, тому що імунна система працює, і тут перевага – це вік. До тридцяти п'яти років більш, скажімо так, імунна система сильніша, як в народі кажуть, і цей вірус може самостійно елімінуватися, а може бути просто неактивний. У віці старшому, це більше тридцяти п'яти років, цей вірус активується в зв'язку з тим, що йому не перешкоджає імунна система. І рак шийки матки виявляють саме в більшості випадків, саме у віці після тридцяти п'яти років. Але, так як ви сказали, що може бути в молодих людей, це пов'язано з тим, якщо низький, якщо є якийсь імунодефіцит в організмі. Або було раннє, початок раннього статевого життя, наприклад, з чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, так як іде, ми ведемо таку статистику, то в чотирнадцять-п'ятнадцять років вже в багатьох школярів є статеве життя. Тому ранній початок статевого життя, велика кількість статевих партнерів або часта зміна статевого партнера, незахищений статевий контакт, не, не, невакцинованість від цього вірусу, це все може привести до того, що і в ранньому віці, з двадцяти років, вже ми можемо мати такі випадки раку шийки матки.
Чим небезпечний цей вірус?
Він приводить до злоякісного захворювання.
Як вірус папіломи людини протікає у жінок та чоловіків? Чи є якісь різниці?
Більш вразливі, скажімо так, частіше ми бачимо прояв у жінок, тому що вірус тропний до клітин плоского епітелію шийки матки, а шийка матки є тільки в жінок. У чоловіків це більшою мірою проявляється носійством. Носій – це той, хто може передавати цей вірус іншій партнерці. І в чоловіків це захворювання рідше виявляється, але виявляється, проявляється раком анусу.
А як діагностується В П Л?
На сьогоднішній день чудово, у нас є для цього лабораторні тести, це забір з урогенітального тракту, мазок, і, і відправляється цей мазок в лабораторію, проводиться методом полімеразної ланцюгової реакції П Л Р. Проблема тільки в тому, що цей тест не входить в державну програму, не покривається національною службою, тобто він для пацієнтки є платним. І не всі пацієнти мають можливість або хочуть обстежитись, так як це ціна такого тесту може бути біля вісімсот гривень. Не кожен пацієнт хоче додатково витратити кошти. Звичайний мазок, той, який покривається національною службою, не виявляє цього віруса. Плюс наявність цієї інфекції нічим не проявляється. Немає виділень, немає дискомфорту, немає болей, тому пацієнти якби і не звертаються. Тільки ми пропонуємо, що от вам варто було б таке обстеження пройти. І ті пацієнти, які розуміють це, які слідкують за своїм здоров'ям, звичайно, на це погоджуються.
Яке призначають лікування при В П Л?
Дуже шкода, але на сьогоднішній день лікування від віруса папіломи людини не існує. Вірус папіломи людини, якщо потрапив в організм, він там може залишатися на тривалий час і мати е, певні е, фази. Наприклад, фаза активності, коли він інфікує, і е, основна е, причина, е, чому ми його боїмося, чому ми його обстежуємо, це те, що він впливає на клітини і приводить до мутації, до змін клітин. Спочатку це проявляється доброякісними захворюваннями, це називається дисплазія. І якщо це вчасно не виявити, може дойти до злоякісного. Тобто йде неконтрольований ріст клітин, розмноження і утворюється пухлина.
Ви, власне, згадували про вакцинацію. Чи існує якась ще профілактика?
На сьогоднішній день в світі немає ліків, але є вакцина. Їх є три, три види. Всі три види зареєстровані у нас в Україні. І це на сьогоднішній день єдина профілактика. Іншої профілактики немає. Ну, хіба що відсутність статевого життя.
Кому і коли необхідно щепитися від даної хвороби?
Е, значить, ми рекомендуємо і дівчаткам, і хлопчикам. Е, коли до початку статевого життя. Так як на сьогоднішній день у нас в перинатальному центрі є породіллі, яким тринадцять років, тому ми рекомендуємо це робити у віці з дев'яти до чотирнадцяти років.
Скільки доз вакцини потрібно?
Це залежить від віку. Якщо вік тринадцять-чотирнадцять років, то потрібно всього дві дози. Якщо вік старший або вже є статеве життя, то рекомендовано три дози. Вакцина не входить в календар державного щеплення, в державний календар щеплення, тому вона не покривається державою і фінансування лягає на плечі самих пацієнтів. Це дорого, і тому не всі мають можливість купити три дози. В такому разі ми ем, пояснюємо, що одна доза краще, ніж жодної, дві дози краще, ніж одна, і три дози краще, ніж дві.
Де можна вакцинуватися?
Вакцинуватися можна е, у лікаря-акушера-гінеколога, е, в якого ви консультуєтесь, якому ви довіряєте, в закладі, який має е, ліцензування. Е, наприклад, наш перинатальний центр це робить. Якщо це дівчатка, то в нас є дитячий гінеколог. Якщо це старша жінка, то це любий гінеколог. Основна е, вимога – це щоб на той день, коли буде робитися вакцина, не було температури чи ознак ГРВІ.
А ще є якісь показання та протипоказання щодо вакцинації?
Показ для вакцинації – це профілактика інфікування вірусом папіломи, або якщо жінка інфікована вже цим вірусом, цей вірус не має лікування і вакцина не зробить так, що цей вірус зникне, але вакцина переведе цей вірус в латентну форму, тобто вірус буде неактивний і він не буде вражати нові клітини, і цим забезпеч... ми будемо мати більше шансів, що цей вірус не доведе до раку шийки. Протипоказ – це наявність ознак ГРВІ чи температури, так як люба вакцина, вона може дати, впливаючи на імунну систему, це є нормальна реакція, коли може трошечки піднятися температура тіла, наприклад, до тридцяти восьми градусів, збивається звичайним ібупрофеном чи парацетамолом, звичайним нестероїдним протизапальним препаратом.
І може бути незначний біль в ділянці ін'єкції. От і все.
Нагадайте, будь ласка, скільки вартує ця вакцина і де її можна придбати?
На сьогоднішній день вона є у вільному доступі в аптечній мережі в Україні і у нас в Рівному. Ціна в середньому коливається від п'яти до п'яти п'ятсот гривнів за одну дозу. Але вакцина потребує холодового ланцюжка, тому має бути зберігатися в холодильнику, має правильно транспортуватися. І не кожна аптека має, закуповує її із-за ціни. Тому її або раніше замовляють, або там в великій мережі аптечній вона може бути доступна.
Чи є програми, за якими можна безкоштовно отримати дану вакцину?
На сьогоднішній день у нас в державі є державний календар щеплень. В цей календар вакцина від віруса папіломи людини не входить. Ми очікуємо, що, можливо, в майбутньому така програма буде, але ми знаємо реалії і знаємо, що на сьогоднішній день в Україні війна, і цих коштів швидко наша країна не отримує. Але ми маємо надію на те, що будуть якісь джерела фінансування, наприклад, місцевою владою, або е, допомога гуманітарна. Е, от так, як у нас було в тому році. Ми отримали шістсот доз, і ми кололи безкоштовно е, діткам. Наразі е, кількість вакцини закінчилась, ми подали ще потребу, але поки очікуємо.
Тобто шістсот дітлахів було провакци...
Ні, шістсот доз на одну-дві дози для дітей у віці до чотирнадцяти років.
А, шістсот доз. А скільки дітлахів?
Ми брали діток до чотирнадцяти років, дівчаток, тому ми провакцинували триста дівчаток.
На вашу думку, чи потрібно дані щеплення внести до національного календаря щеплень?
Так, звичайно, потрібно, але ми знаємо, в якому стані зараз наша країна, в стані війни.
Пані Маргарито, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, з вами була програма «Без цензури». У гостях нашої студії була Маргарита Цілінська, лікар-акушер-гінеколог, керівниця Рівненського обласного центру планування сім'ї та репродукції людини. Отож, аби попередити вірус папіломи людини, який у свою чергу призводить до раку шийки матки, медики радять вакцинуватися, попри те, що вакцина не безкоштовна. Однак профілактика можливих недуг все ж вийде дешевше, аніж їх лікування. І найефективніше проводити щеплення дівчаток та хлопчиків ще до початку статевого життя. До зустрічі на Рівне один.